Люди. Алло, підписники. Тут, коротше, таке сталося, я завис на стелі, отам от крісло, все прилипало до землі, а я перевернувся. Так буває. Двері задом наперед. Зараз щось має статись. Йо, пересете. А ну як? Йо. А, він до нас перевертає. Пере... Тримаємося. Що просто відбувається? Чого ми крутимося? Зачекайте, ну, зачекайте, ну. Я вроді тримаюсь.
Мені страшно.
Oh my God.
Ведися ти до мене.
Тихо, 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 тихо.
Так ти це ж так крутиться, так?
Да. Так що ми крутимося.
Мар'ян, Мар'яне!
Ага.
То нам не здається.
Ой-ой. Йой. Йо!
Можна вийти?
Я чуть не впав. Да ну зупиніть ви ту ж.
Та бач, стоїть, крутиться тільки то, здається, що то крутиться.
Зупиніть ту шалтай машину.
Господи.
Я
Ні, ні, мам, ти туди не заходь.
Боже. А ти хто такий? Чесно, ти. Випустіть мене звідси. А ви хто такі? Ще що відбувається? А, да ну. А що тут відбувається?
А ну, один момент я...
Ага.
Ні, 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 ну.
Що? Ой. Добре, це виключай. Коротко, я попав в мультивсесвіт. Підписники.
Отак треба, отакий цей.
І тут а... Е, мам.
І так боком, не в цілості, не в цілості запхати. Не в цілу, а так.
Опа. Ладно, я вилажу звідси. Або це в мене шизофренія, або це світ такий. Стіна. Це все стіни? Та ну нафіг. Пока аномалія. Пора поїсти.
Домінік, іди стань на крісло.
Де тут крісло?
На друге стань. Стань, стань на крісло. Інтересно, інтересно.
Ну, тут тепло. Так грязно, що ви собі не уявляєте, яка я піца собі мокра. А я не витирала взагалі нею. Чуєш, а це во? Маєте одна. Але одна цю зараз е, по туалеті помию зеркало і принесу вам другу. Та йдемо що бризкаємо. Так.